Зараз знаходжусь у місті Ізюм, і ви мене просили, щоб я зняла вам будинок на проспекті Незалежності сорок дев'ять. Також хочу показати вам так, що п'ята школа є руйнування її з іншого боку. Я думала, що з одної, з однієї сторони він зруйнований, а він, а вона, оказується, і з іншої сторони зруйнована. Так, йдемо далі. Зараз знайдемо десь на будинку нумерацію, щоб ви побачили, що це саме проспект Незалежності сорок дев'ять А і сорок дев'ять. Так, писали мені, що це будинок, який Г-образний. Зараз знімемо. Так, зайшли у двір. П'ятиповерхівка. Хотіла сказати, що люди тут не живуть, то, мабуть, жили, дивіться, готували собі їжу. Таке можна зустріти в кожному дворі. Дивіться, так. Під'їзд. Машина стоїть, буржуйка. Точніше, опалення, люди жили в підвалах, тому що виведена труба. Грілись там. Також зруйновано все. Так, скоріш за все, дивіться, закриті підвали. Піною задуті, щоб не дуло, щоб було тепло. Давайте зніму вам ще п'ятий поверх. Вікна закриті плівкою. Вікон ніде немає. Все розбите. Опалення, напевно ж, також немає. Я думаю, що тут, мабуть, у людей немає. Бо щось, щось. Що тут робити, коли дуже-дуже холодно в квартирі? Подвір'я.
Ну, ось цей під'їзд ціліший, ніж ті під'їзди. Так, це, скоріш за все, проспект Незалежності сорок дев'ять. Зараз пошукаємо десь вивіску. Хотіла ще на тому будинку подивитись, та не побачила. Так. Це будинок поруч знаходиться. Тут жили в підвалах люди, також готували їжу. Так, будинок, проспект Незалежності сорок дев'ять. Давайте зніму з цієї сторони вам. О, діти, мабуть, гралися, дивіться, будиночок зроблений. І з цієї сторони. Вікна закриті, дивіться, щоб, мабуть, вітер не задував, тому що, скоріш за все, в підвалі жили люди. Будинок, який знаходиться біля п'ятої школи. Сподіваюсь, що я зняла саме той будинок, що вам потрібний. Якщо хочете ще якийсь будинок, вулицю, район, пишіть мені, я обов'язково познімаю. А я поїхала далі.